Я Світлана, досвідчений гіпнотерапевт, майстер роботи з підсвідомістю. І сьогодні тема гіпнозу, якого насправді так всі бояться. Але про гіпноз є надзвичайно багато міфів. І насправді системі вигідно, щоб люди боялися гіпнозу, тому що це фактично єдиний сильний інструмент, який приносить суттєві зміни, який допомагає змінити програми нашій підсвідомості. І, звичайно, що невигідно, щоб цим інструментом користувалася велика кількість людей. Отож, міфи про гіпноз. Перший міф, про який думає багато людей, що гіпноз – це сон. Насправді гіпноз – це не сон. Гіпноз – це навпаки посилена концентрація на поставленій задачі. І людина в будь-який момент, якщо вона хоче, може вийти із гіпнозу. Друге, багато людей думає, що під час гіпнозу людині хтось щось внушає, кажуть, внедряє щось, якісь програми, так, можливо, яких людина не хоче. І, відповідно, людина боїться, тому що їй може хтось щось внушити, те, чого вона не хоче. Але справжній гіпноз, суть гіпнозу в тому, що справжні відповіді на ваші запитання тримає ваша підсвідомість. Не гіпнотерапевт вам каже, що робити, не гіпнотерапевт дає вам відповіді на ваші запитання, а ваша же ж підсвідомість дає ці відповіді. І коли ви заручитесь підтримкою підсвідомості, якраз ваша підсвідомість – це є найкращий і психолог, і гіпнотерапевт для вас. Задача провідника заключається в тому, щоб вас привести до вашої підсвідомості. Далі, я навіть скажу так, що сама більша помилка – це якраз є програмування людини в гіпнозі. Гіпноз насправді це є природній стан. Ми протягом дня 4 години перебуваємо в стані гіпнозу. В стані гіпнозу ви дуже часто перебуваєте одразу, коли прокидаєтеся, або перед самим сном, або коли ви робите такі дії, які ви на автоматі, настільки воно доведено до автоматизму, або ви буває так, що задумались, або у вас буває таке, що ви щось зробили, аж потім згадали, що ви це зробили, або ви навіть не пам'ятаєте, як ви це зробили, чи почистили зуби, чи ще щось. Ви це просто зробили на автоматі. Ось це і є природній стан гіпнозу. Так що ж таке справжній гіпноз? Справжній гіпноз – це є обхід критичного фактору. Критичний фактор – це такий свого роду захисник, який знаходиться між свідомістю і підсвідомістю, і його задача чітко Чітко відслідковувати програми, які поступають з зовнішнього світу, і співставляти їх з програмами підсвідомості. Наша підсвідомість – найлінивіша частина нас, тому дуже часто ті самі перші рішення, які ми приймаємо про життя, про світ, про людей, а найчастіше такі рішення ми коли приймаємо? Ми приймаємо в дитинстві, але оскільки дитина, вона ще не повністю сформована, не сформований її мозок, так, вона дуже часто приймає неправильні рішення, але саме ці рішення закорінюються ось там на платформі, і вони потім притягують відповідні події, відповідних людей і ситуації. Тому що робити? Що робити? Далі йти на поводу цих програм. Як жити з цими програмами, ви вже знаєте. І ви вже дуже часто замічали, що ви щось не хочете. Ви дуже цього не хочете, але як би ви не старались, ви продовжуєте ставати на ті самі граблі. Як би ви не хотіли робити зарядку, але ви її далі не робите. Як би ви не хотіли там відмовитися від, наприклад, якоїсь згубної привички, яка вам передалася від рідних, і ви ніяк це не можете зробити, навіть якщо дуже сильно хочете. Чому? Тому що сила волі не призначена для того, щоб змінювати програми підсвідомості. І оскільки підсвідомість найлінивіша частина, якщо вона там уже записала певні програми, то для цього, власне, є критичний фактор. Він пускає у ваше життя ті події, ті ситуації, які відповідають тим сценаріям, які записані в підсвідомості. Якщо в підсвідомості записано, наприклад, що щоб багато заробляти, треба багато працювати, що гроші на деревах не ростуть, як би людина не хотіла, не старалася вийти на пасивні доходи, ці всі можливості будуть блокуватися саме критичним фактором. Тому що робити? Як же ж все ж таки змінити? А чи можливо взагалі змінити ці сценарії? Звичайно, що можливо. Якщо наука придумує телефони, літаки, ракети, як ви думаєте, чи невідомі сучасному світі інструменти, завдяки яким можна змінити програми самого потужного, що у нас є, це карта, яка закладена у нашій підсвідомості. І цим інструментом являється саме гіпноз. Тому за допомогою гіпнозу і за допомогою досвідченого гіпнотерапевта, досвідченого, тому що зараз є дуже багато таких терапевтів, які працюють поверхнево, ось через таку нехватку знань достовірних, і саме за допомогою досвідченого гіпнотерапевта, терапевт робить все. Тобто, що таке гіпноз? Гіпноз – це є обхід критичного фактору, де ви напряму з'єднуєтеся зі своєю підсвідомістю, і там, коли ви вже з'єднані з підсвідомістю, ви хазяїн свого життя. І ви можете переписувати ці програми так, як хочете ви, не так, як хоче психолог чи психотерапевт, так, як ви хочете. І фактично це обхід критичного фактора і зміна моделей поведінки. Змінюються моделі поведінки, змінюється відношення, змінюється ваше життя. Сценарії не змінюються, пам'ять, вона як і була, так і залишається, але змінюється ваше відношення до тих ситуацій. Якщо раніше в дитинстві ці ситуації визивали біль, я нелюбима, я не потрібна, мене не чекають і так далі, то завдяки гіпнозу ви можете зайти туди, пройти через цю саму ситуацію, але з новим станом, з новими відчуттями, з новим відношенням і з новими уроками. Ось що означає гіпноз. Тобто, фактично, гіпноз допомагає вам вийти на зв'язок з вашою підсвідомістю і взяти ті самі найцінніші знання і дати, переписати ці програми так, як хочете ви. Фактично, ви стаєте режисером свого ж фільму, ви стаєте режисером свого життя. Ось, тому нас все життя гіпнотизували наші батьки, вчителі, система, соціум, і гіпноз викорінюється тільки гіпнозом. Ось.